Паталок ледяної, дверь скрипучая, за шершавой стіною, тьма калючая. Це відома радянська пісенька відзеркалення того, що відбувається на захоплених територіях зараз: холод, розруха та злидні. Так виглядає зима в російській окупації на Донбасі і пошарпаною ялинкою, як в Авдіївці, її точно не прикрасиш. Це стосується абсолютно всіх населених пунктів, як і тих, що були захоплені 11 років тому, так і тих, які Друга армія світу окупувала нещодавно. Про всі жахи руского міра і про те, як життя на окупованій частині Донбасу стало справжньою грою на виживання. Розповім я Терина Біла. А ви підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних і поставте лайк, аби якомога більше людей змогли побачити. Це відео, коли приходить російська армія, можуть зникати не лише телевізори і пралки, а й здавалося найочевидніше і найбазовіше вода. З бутилками відрами в руках жителі пасілка Лідівка спішать набрати так необхідну воду. Із крана на ній три года. Пасає только і женідільний у 2023 тисячі окупанти розповідали, що і Донецьк, і Макіївка, і Горлівка, і Ясинувата, і Єнакієво абсолютно всі будуть з водою. Такі пафосні обіцянки загарбники давали, коли відкривали новий водогін Дон Донбас. От із Рікдом канал – це унікальне і не має сороження канал, соронасі военно-строительного комплексу, а також підприємства всієї Росії, этот водовод був построен рекордно короткие сроки, чуть более чотирьох. Рішення строительства гидротехнического сооружения прийняв президент Російської Федерації Владимир Владимирович Путін. Це було зроблено во избежание гуманітарної катастрофы на території Донецької народної республіки. Натомість через півтора року ось так виглядає щоденна рутина донечан з кілометровими чергами та важкими бутлями. така у нас каже прогулка на першій площадці. За водой. Вот такой вот хвост стоит. Это площадка, город Донецк. На площадке уже в течение трех недель вообще нет воды в кране. Привозят такие бочки. Вот столько людей. Все стоят с ведрами. Набирают воду. Не помыться, не покупаться. Ничего. По морозу, по дождю. В такую холодину. Геноцид на площадке. Других слов я не подберу. А часом навіть из каністрами. Як проводить набір води в квартиру? Так. Один пішов вже, другий розібрається. Батькова вже швидше, быстрее. качуємося. Життя в ДНР, так? Сань. Жизнь в ДНР. Воду постачають за графіком, але як ви вже встигли зрозуміти, навіть і вони не діють. Причому у водопровідних системах води повно, проте чомусь вона здебільшого тече вулицями. А не в квартирах донечан. 29 декабря. Улиця Грузинська. Это в районі Площади Свободи. Это для тих, у кого нет немади. Щоб ви понимали, куди дивається ваша вода. Тобто ми сидім без води. Зато здесь водопади. Проте, якщо ви думаєте, що це апогей неваги і цинізму, то ні. Приготуйтеся. Те, що друга армія світу віджала у мирного населення, за це Росія хоче ще й гроші. Квитанції за воду повернулися. Хоча і водою це назвати вочевидь ну дуже складно. Ось така вода йде кожен день, якщо її дають. а нам дають раз в тиждень. Пагарніков 32. Ось така вода. Що можна з цією водою робити? Не постирати. Не помыть посуду, ничего. нічого. Можна і ми платимо за эту воду. За эту воду платім. Куди наше государство? Квитанції надіслали, але є нюанс. Плату нарахували ще й за кілька попередніх місяців. Комунальна драма в кількох діях. Таким сюрпризам жителі точно не раді. Це не вода, це каналізація, за яку ми платимо. Фу вонь стоїть, просто кошмар. Ми то вже ні в які ворота, не влазі. Тож людям доводиться обходитися тим, чим є, і іноді це доходить до абсурду. Доводиться черпати брудну воду з калюш, щоб позмивати свої сральники. Перепрошую унітази. Блін, живем, служив воду. Черпаємо обіг. Також входить дощова вода. Кіровський район посілок наш завод, вулиця Калантай. Ну, Ось таку водичку ми зібрали, це дощова вода. Умыли, сделали все свои нужды такой водой. Вот сегодня ждем подвоз воды. Сейчас уже 12 часов дня, пока его нет у нас. Зато как красиво в соцсетях у нас отчитываются о проделанной работе ГУ ДНР вода Донбасса. А Торик 6 снег топили. Мы набираем снег. Потому что у нас реально неделю нет воды. Самі ж зрадники і пропагандисти перевзуваються зі своїми обіцянками. Ну просто на льоту. Все що з, з водою... Ми неоднократно говорили, що повністю обеспечить себя водой мы сможем только після освобождения всей території Донецької народної республіки. Після того как будет возможность встановити канал э, Сіверський Донець Ганбас, і э, мало того, що територія Народной Республики народної республіки освобождена, що немного Харьковской области, откуда бьет істок. Даний канал проте навіть деякі зрадники в шоці від русського міра в Донецьку колаборантка Монтян схоже починає щось підозрювати. водою стало совсем плохо. Уже чим била літом. Розкрадання йде повним ходом. Стирі дванадцять мільярда, вот всі успіхи з водою. Тобто, навіть ось ця баба-яга вже визнає, що винна Росія, а не Україна. Іноді вода в Донецьку, до речі, йде, але не звідти звідки потрібно. Пошла вода в Донецькій. Нормально йде вода правда, не з того міста. беремо... Другу комфортку. От эту. Ми включаємо нижню. І опа, теж вода йде. Це все лад. Ладу, там 2 когда Всі комфортки з водою починають бежать, Вот она тоже пошла. Окупаційній владі не вдалося відновити водопостачання на Донбасі. І За нашою інформацією. Не вдасться. Ніколи не вдасться. Адже справжнє повернення та постачання води буде лише тоді, коли відбудеться деокупація, і сюди повернеться Україна. Той саме Донецьк, який був одним із найрозвиненіших міст України, куди приїжджали Бейонса і Ріана, де квітли клумби Троянд, а не гори сміттєзвалища, перетворився просто на ракову пухлину, яка з кожним днем дедалі більше. Прогресує. Ситуація з водопостачанням так і не покращилася. Вода все ж є, але вона активно тече на дахах будинків і протікає у всі щілини. Ось ця покрівля не витримала господарських рішень окупантів і просто пала. Тепер справжнє зоряне небо по Донецьки виглядає так: дірки і пробоїни залишені ворожими снарядами. Макіївка. Так, та сама, де роднічок, а ще там, де труп не із каналізації та труп багатоквартирних будинків. Підвал затоплений нечистотами у половину зросту дорослого мешканця. Тому й аромат такий, що людям нічим дихати ані в під'їзді, ані в своїх квартирах. Город Макеївка, Сонячний дом 29. Обращення в Жек безполезне. Жек знаходиться в цьому домі, Вонь в під'їзді трупним ядом, в підвалі каналізації по пояс. Квартири по даному стояку без отопления вторую неділю з 1 по 9 этаж. Что делать? Куда етаж. Що діти, куди ДНР. Дійсно, з процвітаючого тут це болото, в яке все далі й далі грузнуть мешканці Донбасу, так званою адміністрацією ДНР провалений і опалювальний сезон. Все также же остается проблема с отоплением в республике. Отопительные сезоны сопровождаются авариями. По поручению Дениса Пушилина на них максимально оперативно реагируют коммунальные службы и принимают меры для скорейшего их устранения. Каждый адрес на личном контроле главы Донецка Алексея Кулемсина. Находимся сейчас на одном из домов в Киевском районе. К сожалению, в ходе отопительного сезона возникает аварийная ситуация. И обращение жителей было на порыв внутренних коммуникаций. Сейчас здесь работает бригада. Обслідування показала, що частично не получаться. Це буде недолговічна, неправильно, поэтому здесь зізнався большой об'єм роботи. но задача поставлена в течение дня реализовать роботу так, щоб всі роботи були виконані». Понад половина котелень, яку намагалися запустити загарбники, банально вийшла з ладу. Температура у домівках не піднімається вище 15 градусів тепла. Її тепер вимірюють вуличними термометрами, адже саме вони найбільш адекватно показують наскільки в оселях холодно. А я ще сміялась что що на кухні уличный термометр купил. Тепер мені не до смеха, а в квартирі дубак, будто Дед мороз уже тут. Макеевка, Кормилюка, 5. чорний список ДНР. А тепер дійсно не смішно. І така ж ситуація у харциську: там теж холодно і морозно. І ні, не через люту і затяжну зиму, а через Росію, яка банально заморозила людей. Дощ, сніг, сира погода. А опалення так і немає. «Самий чорний список теплосеть Харциска. Як же ви достали, коли на улиці плюс три йде дощ, і промозглая погода в квартирі, холод собачий? Топять хорошо тільки при мінус десяти, що для нашого регіону рідкость. Зато оплату дерете в перших рядах. І в новорічну ніч більшість жителів Донеччини і навіть Маріуполя залишилися без опалення. От такі от подарочки під йолочку. А поки такі от подаруночки залишають жителі селища Горького. Красіває, правда? Тим, хто сміття забирає, тепер простіше це робити, не треба злізати з кузова автомобіля. Проте є нюанс: ці вантажівки не їздять, сміттєвозів банально немає. Але не всі дотелепали до подібного креативу, тож здебільшого, типова картинка виглядає так: Гори сміття, щурячі перегони і сморід. Що ріже очі, Донбас перетворюється на сміттєвий полігон, його не утилізують та не знешкоджують. А ми ж повернемося до Маріуполя, який росіяни вважають взірцем відновлення. І ні, дивіться, це не казка 12 місяців, а новий рік під відкритим небом. Або Новий год по-русски. Ми жителі мікрорайону Курчатова, проживавши по вулиці Машиностроїтельної, Третій рік скитаемся по сьомним квартирам. Хотя в 22 році російські з Питера обіцяли нам побудувати нові дама. Так, вони дійсно багато чого обіцяють. Ми продовжимо відновлювати Донбас, делать його комфортним для життя регіону. А ось те саме відновлення і свято в Котлованах, адже оселі буквально стерті. Здесь проживало много людей. Сейчас ми бомжи так бомжи. Бо на місці знесених домівок будується іпотечне житло саме для росіян. Спасіба дяді Юрі. Спасіба дяді Юрі за те, що він мою сестру і сотні тисяч дітей спас з Маріуполя. У той же час місцеві поневіряються по зйомних хатах та гуртожитках. Своїх не бросаєм, Правда ж? І от уже практично три роки, як покинули свої квартири і більше туди не повернулися. І фактично являемся бомжами з пропиской в паспортах Російської Федерації по даному адресу. Наші дома були розрушені, слід свіго снісні що дві тисячі двадцять втором году. Подобіщання місних листів в, в ближайше час новим жильм на місцян чиї оселі знищені прямо на чхати. Ми всі тут перед вами стоящі. бомжи. Компенсаційного житла немає. Мета лише одна: заселити якомога більше росіян. І перетворити Маріуполь на ісконно руський город. і для тих, хто досі не зрозумів, де хоче заселитися руський мір, туди прийдуть вбивати. І цивільні, які залишаються для загарбників, це просто погрішність у статистиці втрат мирного населення. А ось це відео нещодавно облетіло мережу і викликало непереборний сміх у користувачів для музучилища заасфальтували. Тротуар, все замечательно, все добре. Вопрос к знатокам. Це дерево заасфальтували для того, щоб воно умерло одразу же? І туди ниже ще шість п'ять дерев. будівельники закатали в асфальт дерева. смішки з смішками. Але що їм там, якісь дерева, якщо людей закатують в асфальт? Виживання цивільних для окупантів це помилка недопрацювання. Інакше це не назвеш. Туди лікарів не завозять з надією, що людей стане все менше. Ось такі вони цілі СВО. Тож мрії та сподівання про щасливе життя в окупації, це тотальний сюр і нічого більшого. У вас дійсно було все. А тепер Росія у всій її красі та принадах. А поряд з нею розруха та бідність. Це ще одна зима в окупації для жителів Донецької області, і життя там стає все дедалі нестерпнішим. Скабєєві і Соловйови можуть лити скільки завгодно у вуха всіляку маячню про здобутки Росії і відбудову регіону, але коли бачиш реальну картину, то хочеться плакати. Ті, хто підтримував руський мір, так це ті самі ж дуни. Очевидно, заслуговують такого відношення. Хотіли жити на болотах, живіть. Але в той же час на тимчасово окупованих територіях є і ті, хто чекає повернення до складу України, але мовчать, бо вони не мають там прав. І життя в окупації для них стає справжньою грою в кальмара не життям, а виживанням. У свою чергу ми закликаємо вас підтримувати сили оборони. Донатити посилання на збір на FPV-дрони буде в закріпленому коментарі. А з вами ж була Дарина Біла. Поставте цьому відео подобайку, щоб якомога більше людей побачило реалії рускава міра. Якщо хочете подібного формату відео про те, що відбувається у Луганській, Херсонській та в Запорізькій областях, напишіть про це в коментарях та підпишіться на канал Володимира Золкіна для обраних. До зустрічі!